Witajcie, witajcie, kochani moi, lubi przyjaciele. Serdecznie zapraszam was na mój kanał. Kuchnia na bezsola, babusi Marusi. Ojciec bardzo lubił nasz tonieczkowi kwiaty. U niego była bardzo lekka ręka, kochani moi. Do kwiatu, do drzew. on ich sadził, on dbał, troszczył się o nich pod lewą. обкопивав їх кохання, удобряв, щось буяло і росло. Дійсно, кохання моє, 15 жесня, понеділок, били би у родинки мого укоханого ойця Михайла. Он м'яв би 90 лет, написала мій сестра. Так, м'яв би 90 лет. Ну, не дожив ойця до 90 років. Мені 24 рата, як змар, тяжка хвороба, рак простати його забрала від нас, вирвала його з нашого життя. Був дуже добрим чоловіком, дуже залишив для нас в плані матеріальним. Він був муражем, сам себе, себе, себе навчив, був бригадистом. Люди його любили, доціняли. Був дуже вартостім чоловіком. Umiem dać dobrą radę skuteczną. Bardzo fajnie z nami rozmawiam, rozmawiał. Nie pamiętam, żeby ojciec kiedykolwiek nas w dzieciństwie uderzył, bardzo rzadko głos podnosił. Już naprawdę nie wiem, co by my musieli zrobić, tak jak ja kiedyś na metalom wzięła jego, co trzeba, takie narzędzie do pracy, takie jakieś betonowe ciężkie sznur i ja ciągnęła to, aż na garb zaciągnęła tak daleko. Як я через той струмик, то то все так тямнело. Ну, то в трошки видерся за мною. Кичок вже на це я то брала, то йому почебне збага. Я в'ям, що мій отець пошел до королевства У Мені завжди буде земля легка, йому пухим. чи вісті. Як я приїжджам, теж одв'язам йде на могили. Я за ойця модліся, кохання за всіх змарлих, за живих кохані. Тоді ні. За нас всіх, і змарлих, і живих. Нех земля пухим тобі, татус, нашу, кохані. Спи собі спокійні. Він в лепшім світі. Там іш, кохані, кохання нічого не болі. Не треба мертвиці, що до гара вложити, не треба дбати у нікого. Там ж відпочива. Отпочинок вічний, кохані ма. Ну, очевидно, мама, напевно, на цмінтаж пуде, поїде. Навіть, де он си народив, мій отець, кохані мої. Так трошки смутно і скорботні, але він завжди буде в нашій пам'яті, в наших сердушках, кохані мої. Позостані таким, як був, добрим чоловіком працовитим чоловіком. Он в себе кохання не жаловав. Он двигав великі кохання такі камені, он їх розбив. Он працював на двох працях ще вночі у себе в домку пам'ятам, як он щекатурив, виканчив півницю, та це коло кухні. Он не жаловав себе, навіть як мав таку дуже припухлину, літровий слоїк виходила йому. Он далі. Двигав, он далі себе не жалував, он далі працював. Праця ця його була життя, життям он тішився, як віддів плоди своєї праці. Он помогав нам bardzo. Його жена мля щастя розуміла такого менша. Он младуткоюм взяв на 11 років старший вивайте це от з мами. On ją uczył barsz gotowy czerwony ukraiński, pierogie. Oczywiście mama bardzo szybko poszła do pracy w dzieciństwie, można powiedzieć, 13 lat. Już wyjechała na zarobiłki, kochani moje, na zboże, na arbuzy, na zbieranie pomidor, winogronu. My zawsze smiemy się, jak napowiada, że myli się myli się tymi arbetania. Tak dużo їх było i już nie mogli tego jeść i patrzeć na to. Przyjadło się. Звісно, що все робила її мама, не жива це моя бабця, ну, а вона у праці. І батько все їй навчив, мав до неї терпілівість, ласки, кохав нас і ям, кохані мої, своєю милостю. Дякую за увагу, милого дня, десь я буду медлити за душі свого укоханого батька Михайла Папа Царівського.